В етері авторська програма сімейного психолога Світлани Гончарової «Неньки». Поради для мам у складних обставинах.
Дорогі радіослухачі, всі, хто зараз нас бачить, я вітаю вас знов в рамках програми «Неньки». Програма «Неньки» – це виховний простір для матусь, програма, яка створена для підтримки мам під час війни. Ми підіймаємо важливі практичні теми. З нами, як завжди, сьогодні Світлана Гончарова, сімейний психолог. Світлана, добрий день.
Вітаю вас.
Радий вас бачити і чути знов. Я скажу, яка сьогодні у нас буде тема для всіх, хто зараз з нами на світлій хвилі. Тема у вигляді питання, як не зірватися на дитину. Достатньо така тонка і, можливо, для когось болісна тема. І хотілося б спочатку, Світлана, у вас спитати, чому ми підіймаємо цю тему, яка проблематика, коли виникає потреба в цьому?
Да, ну, потреба весь час виникає, і, чесно кажучи, це одна з самих найрозповсюдженіших проблем. Ось мами, в принципі, вже зараз знають, що кричати на дитину – це погано. Ну, ми ніхто не хоче, щоб на нас кричали. Тому якщо ми кричимо на дітей, ми розуміємо, ну, це не те, що має бути. Але дуже велика проблема, те, що кажуть мами, що я не можу стриматись в моменті. Я розумію, що не треба, але от кричу. І, звичайно, що зараз ця проблема дуже сильно погіршилась, тому що багато мам в поганому стані, дуже довгий стрес і, звичайно, сил витримувати, сил не кричати менше. Ось і дуже велика проблема: мама накричала, і потім вона себе карає, вона себе звинувачує, вона почуває себе поганою мамою. Ось, і потім це все по колу повторюється. Тому дуже б хотілося допомогти тим із вас, хто от в цьому колі знаходиться.
Світлана, я зараз подумав, знаєте, якби про себе, і дійсно інколи в своєму житті допускаєш якісь слова або ось реакції, і сам від цього не в захваті. І інколи починаєш аналізувати, думати, чому я взагалі це роблю. Можливо, і тут варто підняти схоже питання, чи існують якісь пункти або ось потенційні варіанти, чому взагалі ми кричимо, в сьогоднішній темі «мама на дитину».
Та дуже те, що допомагає, те, що мені дуже допомагає як мамі, і те, що дуже допомагає іншим мамам, це, по-перше, таке дуже просте розуміння, що кричить той, кому погано. Якщо ви кричите на дітей, значить, вам погано зараз, ви втомилися, ви з чимось не справилися, ви відчуваєте безсилля, вам погано всередині. Ось, і звичайно, що якщо мені погано всередині, ну, сварити себе за це, да, і звинувачувати, це неправильно. Ось, і дуже важливо розібратися, а чому мені погано, що зі мною відбувається в моменті, тому що є декілька причин, чому ми кричимо. Мені б дуже зараз хотілося, щоб наші слухачки послухали і собі відмітили, що зі мною відбувається в моменті. Згадайте останній раз, коли ви, ну, от зірвались на дитину, накричали, розумієте, що не треба було б, але накричали, що з вами відбувалося.
Ну, наприклад, дуже часто це образа. Нам здається, що дитина якось щось навмисно робить, як ти можеш так до мене ставитись, там йому начхати на мене. Нам здається, що дитина нас кривдить. Ось хоча дитина може бути мала, незріла, з нерозвинутим мозком, дитина, яка не має якихось навичок. Ось, але ми от ображаємось і ми починаємо кричати. Також дуже часто, ми про це вже казали, коли нема ресурсу. Мами всі кажуть, якщо я в нормальному стані, якщо я поспала, якщо я поїла, я добре себе почуваю, я дуже, так, з терпінням ставлюсь до дітей. Коли ресурсу нема, коли в моменті мама сама чогось потребує, вона голодна, вона втомлена, вона сумує. Ось, і така мама каже, ой, нема з тобою жодних сил, ти мене в могилу зведеш. Ось, тобто мамі самій потрібна підтримка, і вона, не витримує, кричить на дитину. Також це часто може бути самозахист. А мама думає, що дитина на мене нападає, вона мене не поважає, мій авторитет під загрозою. Ось, і ми починаємо теж погрожувати, карати дитину, але насправді ми хочемо захистити себе, ми боїмось, що щось я там погана мама, щось я не так зробила, і в мене погана дитина на мене нападає. Також дуже часто ми боїмося і ми соромимося, тому що ми думаємо, Боже, оця дитина у мене так поводить, всі на мене дивляться, і мені так соромно, ти мене ганьбиш, там, закрий рота, заспокойся, припини. Але насправді це не тому, що я погана мама якась зла. Просто я боюся, що мене засудять, я відчуваю сором. Ось також дуже часто ми кричимо, коли ми вже роздратовані, ми вже в сильному стресі, і ми кажемо, ти мене довів, як же ти мені набрид, дай мені спокій, тому що щось відбувається з нами в моменті, ми вже стресовані. І також дуже часто ми будемо зриватися на дітей, якщо у нас є завищені очікування. Нам здається, що дитина вже має поводитись краще, вона має краще себе контролювати, але насправді стосовно розвитку, стосовно незрілості, дитина ще цього не може. Ми думаємо, що ти лінишся навмисно, ти міг би більше старатися, ти не стараєшся, ти на зло мені робиш. Ось, і, звичайно, що ми дратуємося, якщо у нас завищені очікування. Що робити <laughs> в такій ситуації? Да? Перше, це зрозуміти, чому. І от було б добре, якби зараз кожна з наших слухачок собі відповіла, що зі мною відбувається в моменті, з чим у мене проблема, чому мені погано і чому я кричу.
Дякую і за оці моменти. Можливо, кожен, хто нас зараз чує, захоче проаналізувати і своє життя.
подивитися, можливо, дійсно в ньому присутня якась образа, можливо, дійсно вже дуже низький ресурс, треба його відновити, попіклуватися про себе. Можливо, це дійсно самозахист, страх від думок інших людей, стрес, сором чи завищення очікування, можливо, щось інше. Дуже взагалі чудово це аналізувати своє життя і з метою вирішити ситуацію, тим паче, що дитина, вона потребує цієї підтримки від своєї матусі. Якщо ми повертаємося, точніше переходимо до наступного кроку, Світлана, ось є мама, вона дійсно зривається на свою дитину і помічає, що вже це відбувається часто, то що ж їй робити? Можливо, є якісь кроки, які допоможуть в цьому процесі?
Да, ну от є декілька кроків, хочу, щоб ви теж звернули на це увагу, дорогі слухачки. Саме перше, от ми пам'ятаємо, да, що я кричу, тому що мені погано. І дуже-дуже важливо не сварити себе за те, що ви зірвалися. Ви маєте співчувати собі. Я зірвалась, тому що у мене нема ресурсу, тому що я засмучена, тому що я в стресі. От побачте цю проблему і навчіться просто співчутливо до себе ставитись. Так, треба піти вибачитись перед дитиною, треба пояснити, що трапилось. Але не казати, Боже, яка я жахлива мама, треба собі це проговорювати, що я реально втомилась, мені потрібно попіклуватись про себе, мені треба собі допомогти. Тому що якщо ми лаємо себе за цей крик, якщо ми звинувачуємо себе, караємо, ви не зможете себе міняти, дорогі мої. Коли буде співчуття до себе, тоді ви будете мати сили змінювати цю ситуацію. І далі наступний дуже важливий крок – це подумати, як собі допомогти. Якщо я кричу, тому що мені погано, значить, треба допомогти собі, не вирішувати проблему з дитиною миттєво прямо зараз. Да, дитина не послухалась, да, щось пішло не так. Але якщо я зараз готова зірватися, треба допомогти собі. В моменті це значить зупинитися, нічого не говорити. Можна дитині сказати, що ми поговоримо про це потім, мені треба заспокоїтись, випити води, подихати, умити обличчя холодною чи гарячою водою. Навіть можна там поричати чи покричати в банку, скинути ці накопичені емоції. Може зробити вправи, може прогулятися, може потанцювати. Тобто ви маєте розуміти, що в моменті в вашому тілі, от коли ви прям готові зірватися, в вашому тілі дуже багато гормонів стресу. І вони мають вийти із тіла, як вони виходять, коли ми допомагаємо своєму тілу певним чином. Ось, і також тут наступний дуже важливий крок. Якщо ви вже зірвалися і кричите, мами кажуть, я не можу себе в цей момент контролювати. Це правда. Тому що в момент емоційного напруження ваш раціональний мозок відмикається, і ви на інстинктах просто ви себе захищаєте, ви там стверджуєте щось, ви виливаєте ці емоції. Тому дуже важливо не доводити себе от до того моменту, коли ви відчуваєте, що криша поїхала, і ви починаєте кричати.
Що це значить? Це значить, що, по-перше, про себе піклуватися треба. Зранку прокинулись, зробіть щось для себе. Відпочивайте протягом дня, лягайте спати раніше, подумайте, як ви маєте про себе піклуватися, щоб бути весь час в ресурсі. Ось, і наступний дуже важливий крок, от щоб не зірватися, щоб не довести себе до цього стану, коли ви не можете реально себе контролювати і будете потім про це шкодувати, ви маєте читати знаки тіла вашого, щоб розуміти, що наближається, що стрес зростає і скоро ви будете кричати. Завжди ваше тіло буде давати вам підказки. Наприклад, у когось можуть потіти долоні, у когось голова починає боліти, у когось коліна підгинаються, у когось горло пересихає. Є якісь знаки про те, що гормони стресу починають додаватися і що ви в такому напруженні. Навчіться впізнавати ці моменти і потім казати, мені треба заспокоїтись, вплоть до того, що можете вімкнути дитині мультик, щоб вона трошки посиділа сама і ви могли привести себе до тями. Ось не доводьте себе до крику, бо ви не зможете себе контролювати потім в моменті. Зупиніться раніше. І теж останній крок дуже важливий. Дізнавайтесь більше про себе і про свою дитину. Наприклад, якщо ви вивчаєте дитячу психологію, ви розумієте, що дитина незріла, що дитина реально не може себе проконтролювати, вона провалюється в свої емоції, дитина імпульсивна. Коли ви розумієте ці речі, ви не будете накопичувати роздратування. Ой, він мені на зло робить. Я знаю, що дитина не може сама мультик вимкнути, тому я піду вимкну, а не буду з ним сперечатися. Ви вже не будете накопичувати цей стрес. І також дуже важливо розуміти, що наше дитинство на нас дуже впливає сьогодні. Якщо на вас кричали в дитинстві, ви будете повторювати цей досвід. І тому дуже розуміти потрібно от свою історію, і цим треба, звичайно, це дуже велика тема, якою треба займатися окремо, про наші дитячі травми, про те, що з нами зараз відбувається, як наше дитинство на нас впливає, але розуміти, що якщо на вас кричали, ви теж будете кричати, і ви можете собі з цим допомогти. Ось, тому ось такі кроки дуже, в принципі, прості: не сварити себе за крик, думати, як допомогти собі в моменти, зупинятися до того, як ви починаєте кричати, ось, і більше розуміти себе і свою дитину.
Прекрасно, дуже дякую вам, Світлана, за такі прості, зрозумілі, доступні і практичні, на мій погляд, поради для наших мам. Особливо в ці, мабуть, непрості періоди, коли виникає, якби не завжди потрібний і небажаний тиск між мамою і дитиною, коли треба попіклуватись про себе, вирішити цю ситуацію. Дякую щиро за вашу участь, за ваші поради, що ділитеся з нами своїми знаннями. Хотілося б в кінці програми попросити у вас, можливо, в світлій темі заключно зробити слово підтримку або мотивацію для мам і помолитися за наших матусь.
Да, дорогі матусі, ви прекрасні, у вас є все необхідне, щоб допомагати діткам, і ви теж живі, тому ви зриваєтесь, у вас щось не виходить, але я впевнена на 100%, що ви максимум хочете дати вашим діткам. Тому вмикайте співчуття до себе і піклуйтесь про себе, і тоді буде більше сил піклуватися і про діток також. Дорогий Господь, я дякую Тобі за цей час, я дякую Тобі за матусь, які нас слухають, я дякую Тобі за те, що вони люблять своїх дітей по-справжньому, дуже сильно. Ти дай їм сил, наповни їх Твоєю любов'ю і фізичними силами, і духовними, і душевними силами, щоб вони могли справлятися зі стресом, мали мудрість, як вони можуть допомогти собі, і щоб ти допомагав їм змінювати ці стосунки з дітьми, щоб ми припиняли кричати і навчалися спокійно спілкуватися і дарити Твою любов і собі, і нашим дітям. Прошу Тебе в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Ваші запитання до Світлани Гончарової, авторки програми «Неньки», надсилайте на електронну адресу radio@svitle.org або на наш телеграм або вайбер за номером 093 558 44 12 чи на скайп Світле Радіо.